Волинської області до народних депутатів Верховної Ради України. Володимир Васильович, будь ласка, до трибуни. Ви як ініціатор цього звернення, озвучте, будь ласка.
Стоп, Василь Антонюк. Такий плакат на стіл президії, де зазвичай сидить міський голова Дубна Василь Антонюк та секретар ради Віктор Недашковський, почепив депутат Роман Дворжак. Але той, кому присвятили композицію, на сесії її не побачив. Василь Антонюк зараз у закордонному відрядженні, тож засідання міської ради проводив Віктор Недашковський.
17 за, рішення не утримався один, всього 18, рішення прийнято.
Кота в мішку не сховаєш. Після затвердження складу депутатської комісії з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я, соцзахисту, регламенту та депутатської етики Наталія Іваницька звернулася до колег з пропозицією зробити перерву, щоб комісія з питань етики заслухала її звернення про неналежну поведінку міського голови. У понеділок мер намагався силою виштовхати Наталію Іваницьку зі свого кабінету.
Я хочу, щоб зараз ми зробили перерву в нашому засіданні. Я прошу голову нашої комісії з етики, членів цієї комісії, зібратися на засіданні, розглянути мою заяву. Я прошу, щоб на розгляд цієї комісії залишились так само усі депутати, щоб вони мали змогу побачити, прочитати і почути все те, що мною викладено.
Після цього в залі почався хаос. Депутати почали сперечатися, чи варто розглядати звернення Наталії Іваницької без присутності Василя Антонюка. Хтось говорив, що така перерва є порушенням регламенту.
Мають розказати, що відбулося, як відбулося, і мають двоє пояснити цю ситуацію. Не один, а двоє чітко. От приїде Василь Михайлович, зберіть комісію і між собою там на комісії оце все виясняйте.
Перше голосування провалили. Частина депутатів обурилася, тож вирішили голосувати повторно. Проголосувати за 15-хвилинну перерву вдалося з третьої спроби. Під час неї комісія з питань гуманітарної політики, охорони здоров'я, соцзахисту, регламенту, депутатської етики зібралася на термінове засідання.
Комісія вирішила взяти до розгляду заяву, перше, провести розгляд заяви в присутності другої сторони конфлікту після повернення міського голови з відрядження в терміні з 18 по 20.11.25 року.
Майже за всі питання порядку денного голосували пакетом, тобто разом. Відтак за кілька хвилин розглянули понад 30 питань, значна частина яких земельні. Нарешті проголосували за дозвіл для Дубнокомуненергії укласти договір з газопостачальною компанією, аби опалення в Дубенському дитсадку більше не вимикали. У кінці розподілили бюджет громади, виділили кошти на армію, освіту та охорону здоров'я. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.